Не будемо вас довго томити, почнемо зразу розповідати про наш найголовніший, найвитриваліший, ніколи нас не підводить, такий гарний кустик добровник. Він дасть фору любим вічнозеленим кущам у наших садах, таким як бересклет, падуб, я вже мовчу про самшит, замінить їх, не вгаваючись. Дубровник, він же самосил. Така рослинка, ну просто неубиваемая, мечта любого садовода. Росте таким кущиком невеличким. Подивіться, який він гарненький. Стебла прямостоячі. Він не розплющується, не розлазиться. Ось так стоїть таким гарним кущиком. Цвіте такими яскравими рожевими суцвіттями, як колоски. Пахучий, засухоустойчивий. Особливо там, де оце така спека, жара. Та зараз по всій Україні вже таке літо. Не требує вологи, не шкодить йому різні шкідники, не боліє. Дивіться, які листочки, сочні, зелені. Він дуже добре стрижеться, може придавати йому любу форму. Навесні, на ранню весні, пожалуйста, в яку хочете. Чи квадрат, чи круг, чи подушечка, чи таблеточка, люба форма. Ми його стрижемо отаким кругляшком. У нас їх двоє. Розмножається він дуже добре діленням куста. Можна дві віточки посадити, там корінець є, в землю відкнути і все, і він буде вам рости. Дуже добрий такий чагарник, кустичок, в бордюрах, ізгородях вічнозелених, кам'янистих горках, в альпінаріях, маленьких садочках. Дуже гарно він себе поводить, сам себе оберігає, не треба взагалі ніякої вашої уваги, тільки любуватися ним. Составить йому компанію теж дуже винослива, дуже засухоустойчива рослина, яку вже добре знаєте, це санталіна. Це серебриста санталіна. Дивіться, яка вона гарнюня, які в неї сочні гарні листочки, напоминають хвоїнки. Теж невибаглива, не шкодять їй шкідники, не хворіє. Дуже бажана така рослинка у наших садах. А рядом з нею, подивіться, який яскравий, весь осипан ягідками кізильник, стелющийся рояль карпет. Теж вічно зелений. Ми не могли його вам не показати. Який він все-таки гарнючий. Думаю, що і вам сподобається.
Теж невибагливий, теж не ушкоджується, теж ніхто його не їсть і не боліє. Що дуже важно, дуже важно для нас, таких завзятих садоводів. Ми вам показували санталину блакитно-сріблясту, а зараз ось така ярко-зелена. Дивіться, який насичений колір. Така гарна подушечка. Теж украсить любу клумбу, любу діляночку. Дуже багато хто із нас полюбляє плющі. А гляньте на цей плющик, він вертикальний, еректа. Росте уверх, десь до 2,5 метрів. Які в нього, гляньте, міленькі, гарненькі такі листочки. Теж засухоустойчивий, але ж потрібно садити його липше у півтінь, не на яркому сонці. Ті, що ми раніше вам показували, їм потрібно ярке, ярке сонце тим рослинкам, а цього лучше садити в полутінь. А ось і всія улюбленець бересклет японський, варігата. Теж вертикальний, але щось трошки був підхворював, ну, прийшов в себе, трошечки щось тут його і гризло. Ну, ви самі розумієте, яке було літо, яке було важке літо. Перед ним теж вічно зелений кольоровий молочай. У багатьох він є в саду і дуже подобається. А це бересклет Форчуна стелющийся. По назвам не будемо вас довго так затримувати, бо багато цих назв ви вже знаєте, тільки покажемо, які є у нашому садочку. І ще вам яскравого бересклетика у стрічку. Дивіться, який він яскравий. Стрижемо ми його у форми круга. А так ось іще за забором, ми вже вам показували ці рослинки за нашим забором. Магонії, падуби. А зараз трошечки пройдемося ще раз вам, напомним, які ростуть у нас на вулиці вічнозелені рослинки.
Ось красуня магонія, красунька наша магонія Вінтерсан, зимове сонце. Ще не цвіла, але цвіте дуже гарно. Такими жовтенькими пахучими квітами. Висадили самшити на вуличній клумбі. Ось вам продемонструємо їх тут. Не хочеться затягувати відео, але хочеться вам ще показати, які є в нас іще деревця вічно зелені, ще кущики. Дивіться, ось перед вами калина морщинолисна, китайська. Видержує до мінус 29 морозу. Теж треба їй півтінь, вона тут краще себе чувствує в півтіні. Дивіться, які в неї листочки. Гарні такі, як бархатні, такі, як жата бумага. Цвіте вона дуже яскраво, такими білими квітами. Росте до 2-3 метрів в висоту. Таким широченьким кустиком, але дуже добре піддається стрижці. Поруч лавровишня, такі широкі, м'ясісті, м'ясісті, гарні в неї листочки. Але ж бачите, шкідники теж її пошкодили. Да. Так багато було цим літом, не вспівали з ними боротися. Ну, витримала, витримала. У полутіні, в тіні почуває себе добре. А це одна ще в нас лавровишня є, яка на самому сонці. Та вона трошечки світліша і більше вже пошкоджена. Ну, думаємо, що прийде до весни в себе і буде ще яскрава і гарна. Покаже нам свою зелень яскраву. І ми ще нею полюбуємося. Піраканти, тільки висаджені в цьому році, теж не збросили свої листочки. Теж зеленіють і додають нам фарбів у садок. А ось ще одна піраканта. Та була з оранжевими такими ягідками, а ця вже має давати червоні ягідки. Ну, а як же ж обійтися без цього красення кольорового гошики, османтус? Подивіться, який він барвистий. Теж не ушкоджується. Молодець, витримав це жарке літо. Ну і традиційна азалія, марушка. Вона полувічно зелена, але ж бачите, держить свої листочки. Така зима зараз.
А ось іще бересклетики проминули. Golden Maiden. Бачите, теж показує свою красу зимою. Їх у нас несколько таких кустиків. Ну, не обійшлося без того, що, бачите, після літа дуже погано війшов у зиму бересклетик Форчуна варігатний. Бачите, як його сильно-сильно пошкоджили оці щитовки та білокрилки. Ну, будемо надіятись, бо він у нас один такий, надіятись, що він прийде ще в себе і будемо милуватися ним весною. Є в нас і вічно зелені плющі, різні, різного кольору, фактури. Ми обов'язково вам про них розкажемо і покажемо поподробніше. Дуже дякуємо вам, дорогенькі, що ви разом з нами прогулялися по нашому садочку, полюбувалися нашими рослинками. Чекаємо вас у гості. Підписуйтесь до нашої сторінки, ми будемо вам дуже вдячні. Нам це треба для дальнішого нашого продвіження каналу. Вам це нічого не коштує, наші любі дорогенькі сонечки. А для нас це велика справа, це надихає нас на подальше розвиття, на подальше стремлення, ще щось висаджувати, ще щось вам показувати. Цінуємо кожного з вас. Миру вам, добробуту, злагоди, щоб все було добре в ваших сім'ях, щоб все у вас ладилося. До побачення!